Знаєте що, от поки вся країна слідкує за тою сагою між НАБУ і, напевно, Офісом президента, не знаю. Коротше, оце про все говорять 2 дня. Я думаю, це такий бруд, що просто гірше не може бути. Не підтримую, засуджую. Але срав на них всіх, блядь. Ну, всі крали. Просто надія була, що вони перестали це робити. А тепер треба боротися далі, якось воювати і допомагати хлопцям. Я от на випробуваннях просто такого супердрона. <laughs> Опа, такий собі. <laughs> Який допоможе захистити нашу інфраструктуру. А ще тут сьогодні весь день, от, крім дронів, літають журавлі. Напевно, зима на носі. Дуже скоро буде. Ось такі вони. Журавлі. Та й таке, наша боротьба триває. А то все блядство. Не дай Боже комусь вляпатися колись в ту політику. Ну, це я про себе говорю. Плюнути мені межи очі, як десь побачите мене колись в тій ролі ганебній.